Если, грубо говоря, ваш интерес только в том, чтобы эти агрохолдинги изменили условия договора, там, арендную плату повысили и так далее, грубо говоря, путем диалога сказать, либо я сейчас собираю громаду, будем вопрос массово поднимать вопрос о разрыве всех договоров, либо давайте вносить изменения в договор, приводить их в соответствие так
Чуєш?
Я до
как.
Ось
цього, як хороша тема якраз підняли, да? От буквально аналізуючи, зараз, Іван Ніколаєвич, аналізуючи аукціони у нас в районі, вони проходять активно, надзвичайно активно, по-моєму, саме краще, ну не буду констатувати як факт, але одним із найкращих в області.
Да.
І от ми маємо на землю зараз, вже доходимо до рекорду 26-27% за державну землю на аукціоні. Якщо вони викупили в громаді оцей на 7 років, як ви думаєте, вони будуть співпрацювати із цією громадою? Громада може на них впливати у співпраці оцій? Оцю юридичну підтримку. Правильно, Іван Ніколаєвич?
Так. Я от ми за громадянське суспільство ж хочу сказати.
Та ми ж по землі вже.
Є один у нас житель громади, комбайна купив в цьому році. Говорю, що Толя, забирай, виходь в одноосібники, я тобі поможу юридично. А він отого твою дорізку, чиюсь там домовив 10 сотків, те, Паша, ну як, ну умовно ж, твою, ну по людях, як би скажемо, я кажу, да, так же.
Мою умовно.
Плата за них оренду ж там з людьми розраховується, в тебе ж є 5 гектар. А як я зможу? Ти мені поможеш? Поможу. На другий день, а чого ти? А що мені скаже голова товариства? Та це ж твоя земля, що він тобі може сказати? Заяви своє право на неї, в тебе є трактор, та є комбайн, ти ж сієш, ти агротехнічними засобами всіми володієш. Ні, не можу. Оце ж якраз на те, що співвідношення цих от, <clears throat> ну, я не хотів би назвати їх латифундистами, хоча воно дійсно так. У кожному колгоспі,
Кланового характеру.
Договора аренды до которого срока у вас?
Там різні.
та, там це дуже складно.
Но все равно они заключались, грубо
Були до...
Там по трьом направленням.
говоря, в один
Є невитребані, є земельні, а є державні.
Ні, до 23-го, але ж з підняттям орендної плати втіхаря підписують ще плюс на 16 років.
до 23.
Я піднімаю шум, що це таке.
Смотрите.
От ви...
Касательно невитребуваних. Понятно, да, можна його визнати невитребуваним і територіальній громаді, щоб воно досталося, грубо говоря.
Ми це працюємо по цьому.
И уже тогда, уже ты на своих условиях будешь сдавать землю.
Це в об'єднанні.
Ні.
Це в об'єднанні.
Ні, якщо воно відходить у власність територіальної громади, голова
Ні, ну це голова
Це в
уже.
адміністрації дає.
об'єднанні. Зараз по закону це повноваження голови районної державної адміністрації. В об'єднанні це повноваження об'єднання.
Мабуть, геокадастру
Угу.
Об'єднаної територіальної громади. Це буде ваше поле. Єдине, що от коли ми говоримо зараз, ми нормально спілкуємося, хороші питання ми піднімаємо, розговорюємо. Головне, щоб коли диктофон не <laughs> виключиться, щоб ми далі не пішли, <laughs> кожен сам собі говорить.
Ну да, ну да.
Оце наша українців така проблема.
Да.
Так в этом же, ну, можно я немножко поддену, что касается аграрного университета, да, вот этих обучений, да, менеджмента. То как раз вот эти аспекты, да, и будут там обсуждаться. И в правовом поле так же самое, да, вот безоплатна правова допомога, они там будут выступать. Именно наводить примеры, да, как именно громада будет не просто, ну, иметь маленький капитал, да, а реально распоряжаться этими ресурсами. То, что именно этот ресурс и будет у вас основной для вашей привлекательности. А лучше всего, когда вы уже сможете на своих же громадах показать маленькие, хотя бы какие-то практикующие, да, новые хозяйства, которые у вас развиваются. А вот вы должны, как руководители, да, вот зародить вот эти уверенности и основы развития.
Чуєте, я от що хотів сказати знову ж. Два приклади. Для мене було повним здивуванням, коли я взнав, як Білопільський район, село Товста, живуть люди. Там більше 600 паїв в одноосібниках, в кожному дворі. Вони пашуть, вони трудяться.
Самі.
Чого? Того, що до Сум 100 кілометрів, до Білопілля 70, якось нікуди, люди покинуті самі на виживання. Вони не уклали договори, вони здатні на 5 гектарах утримувати себе, утримувати господарство, за щось існувати, і в них народжуються діти, вони допомагають один одному, і в них все хорошо. У нас нічим, ну як, об'єднань нема, кожен сам за
Кто-то же их объединил. Личность есть, которая это
Кожен
себе.
все одноосібник.
одноосібник.
Але на добрій волі, якби розуміючи, що на двох-трьох краще утримувати, от там називається те, що після революції називалося спільний обробіток землі, СОЗ. Була така схема чи форма господарювання на території. Потім, до речі, ж пішли розкуркулення і все таке інше. Воно було і часів до революції, хто мав наділи земельні. Отак от можна. І я знову. І був другий приклад наведу, де на семінарі був в Кровному. У нас, коли орендарі викупили майнову частку паї, так називаємо, і порозбивали ті ферми, то там люди не віддали свої майнові паї, а створили сільгоспкооперативи. Да, я там бачив, я не знаю, скільки там, 500 чи більше свиней в одному трималися в приміщенні.
Але ж біда в тому, що люди купляють в орендаря вирощене на своїх паях зерно, щоб прогодувати цих свиней. Розумієте? І знову тут знову конфлікт інтересів між великим, крупним сільхозвиробником і малим. От ми чуємо там в уряді, в бюджеті, скільки ми чули на розвиток, да, малих фермерських господарств.
5 мільярдів малих фермерських.
Але я боюсь, що вони розтіряються так,
Це проект.
як і ніде їх вони не дойдуть. Я сміюся в такому випадку. <laughs> Колись я вже сільхозкооператив разом створювали то на кабміновські кошти, так як я не пішов дивитися місця для того, як вони для корів. От що, Андрій, ти говориш, да, по цьому, то точно б, щоб дояром би кличка була. Все, завтра веземо. Вже корови поставлені в карантин були на тому госплемзаводі. Все, люди знайдені. Я ж тоді цим засновникам кажу, клянусь клятвенно, на луг вивозимо, 2 тижні я їх пороздаю людям, ну там якби тільонок перший йде в кооператив, а далі, ну, на відновлюванні, знаєш, про що я говорю.
Да, племенная работа выстраивается.
Да. Що от на грані, де то гроші з Кабміна не дійшли до... Все, на тому кончилось. Вроді би і є програма, вроді би і люди, а щоб як молода сім'я, двоє дітей, щоб не тримати корову. По крайній мірі, діти росли б здорові.
На молочки, да, на творожок.
Да, хтось би там що ж заробили, не заробили, ну.
Так от, я не доказав. Відумерла спадщина. Потім, коли людина помирає, автоматично договор розривається. Можна попробувати таким шляхом, що вже не укладати договора або укладати договора з якимись вимогами, які вигідні безпосередньо для орендаря. Тобто, чи термін дії договору, чи відсоток, тобто орендної плати збільшити.
Не пам'ятаю, де Володимир Іванович Владико, да?
Тобто,
Мгм.
Допустив помилку стосовно невитребуваних паїв, виступаючи з трибуни. Він сказав, що вони не є в оренді. Вони всі до одного в оренді. Вони в оренді як землі державної власності, не менше 8% і по всій області. Але там дійсно є проблема повернення цих паїв в комунальну власність.
я зараз мову йду не про фактичну оренду, а про юридичну. Договір оренди втрачає свою юридичну силу. І коли спадкоємці отримують спадщину, вони не зобов'язані переукладати цей договір.
Він переходить
А все вони що хочуть, то яким чином хочуть, таким і використовують свій пай, коли вони стали фактичним власником.
без перекладення договору.
Можуть і не укладати цей договір.
А если даже проверить по факту, сколько реально подписанных договоров,
Якщо у вас...
Ви знаєте, що в нас
они в основном в устной форме.
Ну, щас.
70, а може навіть більше відсотків оцих невитребаних та й паїв
Олександр Вікторович, ти кажеш те, що я не розумію, я цього не знаю. Ще давай.
Я сейчас расскажу швиденько.
вообще живуть за межами району вообще. Їм все рівно, головне
Я либо сейчас расскажу, либо выйдем расскажу.
Сейчас,
гроші.
Розкажи, бо всім же ж цікаво.
сейчас.
Живе людина, є пай, помирає людина.
Живе. Є. Помирає.
Коли вона помирає, спадкоємець отримує цей пай у власність, переоформляє в порядку спадкування, да, то цей договір оренди втрачає силу.
Ага. Через півроку. Понятно.
Доступно?
Понятно. А, це я хотів сказати.
Значить, касательно того,
Це в договорі прописано?
це в законі
Ні.
В законі так прописано.
так написано. Да. Стосовно того питання, яким чином можливо вплинути на орендаря, там, на орендара, да. Значить, уважно вивчаємо договір оренди. Дивимося, чи використовується земля за цільовим призначенням, чи не порушує цілісність ґрунтів, якість їх. Якщо є докази того, що порушується, можна ставити питання про розірвання цього договору. Але опять-таки ми зараз повертаємося до питання громадського суспільства, і всі люди повинні бути якби одним цілим, і ви повинні проводити з ними роз'яснювальну роботу і розказати, що вони мають право на це, що їм потрібно зробити, куди звернутися і, пожалуйста.
Мгм.
Іван Ніколаївич, позавчора в нас був тут захід, да, чи вчора? Позавчора. Якраз по захід був навчання, нарада із аграріями, депутатів, запрошували сільські голови по сівозміни земель, про якість земель, про укладання контрактів і так далі.
Отличний був.
І от питання, я особисто задавав питання, а чи є яка-небудь інституція, яка прослідить, що от людина здає свою землю з таким коефіцієнтом, там, допустим, гумусності, ще що-небудь, а на виході буде. Зараз немає цього.
Есть, есть. Это Центр стандартизации и метрологии. Они сертифицированы.
Так а хто буде замовляти це? Хто це замовлятиме?
Людина сама й платить.
Ну, получается, по факту людина. Но для этого есть громада, которая может объединить громаду.
Тут ви
Ну, я відповідь не почув.
як і я не почув теж, знаєш, щоб напевне було б, якби в договорі
Іван Ніколаївич був, я задавав це питання.
Иван Михайлович, извините, по этой же теме.
обумовлено,
У нас была конференция 2 недели назад в аграрном университете, выставка когда была, ярмарка, да? И как раз выступал Шавкун Александр Михайлович, да, руководитель аудиторской, ну, грубо говоря, аудиторского отдела, да, Центра стандартизации метрологии. Именно на это и был фокус, что у него даже его земля, она до сих пор не подписана, и то, что с ней делают, делают как хотят.
якщо б в договорі
Пока не будет прописано по факту, да.
В договорі ні в кого цього немає,
немає.
Так нас, ну вот эти требования нужно
не прописано.
Чи
де юре вносить.
Юридичне, ну да.
Так же?
якщо було б у договорі написано, що Саша говорить, використання обов'язкове, це в плані збереження, да?
Они же этими пользуются.
Обов'язкове виготовлення проекту землеустрою з вказаними сівозмінами. О, тоді б ти як орендар, до мене як до власника паю, приходив би і погоджував.
А що в тебе? А це сьогодні в цьому році, а це в цьому. А також ж правова і агрономічні знання людей, а тих, хто помирали, і їх прийшли спадкоємці, їм взагалі все рівно, що там вирощують, їм аби платили орендну плату.
Обізнаність.
70% вони за межами району, області, може, знаходяться.
Та й менше, мабуть. Ну.
70 десь приблизно так.
У нас же ж як, скажімо так, якщо людина зацікавлена розірвати, вона повинна довести сама, що
Да.
орендар не виконує свої зобов'язання. Стосовно того, чи щоб передбачити, поставити вимогу, щоб погоджувати з орендодавцем там сівозміни і так далі, цього просто тоді орендарі не будуть брати землю в оренду.
У нас випадок такий був один. 700 паїв.
Та сама людина, якщо їй треба взяти буде для того, щоб здати свої там якісь гектари чи сотки в оренду, їй треба провести експертизу своїх земель.
Там
Це кошти, десь поїхати, десь потім це все прописати, чи піде воно в цей договор.
самое главное, что отображено 100% в этом договоре, потому что все договора аренды земли, вони типові, і неможливо самостійно змінювати ті умови, які передбачені законодавством, можна лише доповнювати їх там новими пунктами. Так ось, там є то, що землі не повинні погіршити свої якості. В даному випадку, якщо ставити культуру рапс, яка висасує все, грубо говоря, з землі, то 2 года рапс нельзя сіяти. Чому?
Ну, це складно.
Якщо особа виявляє бажання цей договір розірвати і 2 года сіється рапс, то можна провести, грубо говоря, експертизу, встановити, що стан землі значно погіршився, і потім
Надо же понимать, с чего-то. То есть должна быть какая-то основа сегодня качества земли, да, и через 2 года використання рапса.
в нас в земельних ресурсах все є.
Який мінімальний, от ви знаєте, який мінімальний термін підписують договори, допустимо, в районі зараз?
Та все ж залежить від того.
15 років.
Як мінімум. На 15 років підписують договори.
А, срок оренди. Це у вас, да?
Передать, да.
В районі.
Я не думаю, що в других районах ситуація друга.
Ну, по Білопольському району по-другому.
Є навіть в нас і більші терміни.
По Сумському району. По Сумському району.
Оце робота якраз для центру.
Сумской район 7 лет, Белопольский район 7 лет.
Пожалуйста.
Все еще много, много чего зависит от ценности грунтов.
Я скажу, у нас ценность ґрунтов дуже непогана. Хороша. Но, тем не менее,
І отут велике значення вже, я коли розмовляв з Білопільським районом даного питання, Велике значення має громада сама.
Я
Заходи орендар на їхні, ну вони з орендарем вже працюють великий проміжок часу. Він хоче диктувати їм свої умови, висуває. Але вони разом кажуть: ні, шановний, такі умови нам не сприйнятні.
Разом.
Ми не хочемо укладати договір на 15 років. Якщо ти хочеш, давай на 5, це максимум, що ми можемо тобі запропонувати. Йому діватися нікуди, він погоджується, і ще скільки вам орендну плату ставить? І 8% орендної плати ставить. Люди довольні.
Тут би я на першому місці поставив взагалі обізнаність людей.
Чуєте,
Не те, що хоче він отримати якісь там 5 тисяч грошей.
Да. Друге питання. Коли є людина померла 5 років назад чи 10, ніхто